Сьогодні у нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад діткам. Зараз десята година тридцять, зараз скажу, тридцять п'ять хвилин. Напевно. А, сорок шість хвилин. сорок п'ять, сорок шість. Дуже багато держслужбовців в нашій країні. Я можу їх порівняти з песиками, котрі виконують тільки злочинні накази і більше нічого не роблять на своїй держслужбі. Вже п'ятий рік, кожен рік проходимо одне й те ж саме. Хтось бухає, вживає наркотики, алкоголь, а хтось займається спортом, робить ранкову зарядку, показує гарний приклад. А песики, собаки, забудовники отакі і держслужбовні, які і ходять на задніх лапках перед ними і випрашують у них їжу. Будують отакі незаконні новобудови, а потім узаконюють.
Підключаючи туди ж інших собак, які виконують теж їхні злочинні накази. Я маю на, на увазі різноманітні виконавчі служби, поліцію, Ес Бе У, прокуратуру і всі інші органи, ті, що дітками займаються, суди. Всі ці собаки виконують накази не людини, тварюки, котра вирішує судьби простих, нічим в цій країні незахищених людей. Так що робіть висновки, хто є хто і хто чого вартий. І хто чого і навіщо з'явився на цій, на цій планеті, на цей світ. Напевно, дурити один одного. Я не розумію, навіщо потрібна отака тероборона, яка кришує таких незабу-, новобудовників, новозабудовників, які, порушуючи закон, будують отакі новобудови. Я не розумію, навіщо потрібна поліція, яка теж їм допомагає. Ну і всі перечислені мною органи, собаки, називаємо їх так, які служать не народу України, а служать незрозуміло кому, злочинцям. Назвемо їх так. Так що робіть висновки. п'ятдесят разів підтягнутися, це я займаюся вже біля десяти років. Це, ну, результат е, повинен бути набагато більше. Я вже маю підтягуватися сто разів. Але ж бачите, як відбувається ситуація. Не виходить сто разів. Чомусь. Не зрозуміло чому. Але ж я займаюся кожен день. Не пропускаю ні одного дня. Так що, отакі от справи, якось так. Вон горобець прилетів. Маленький-маленький.